Вітаю вас! Продаж товарів або послуг є основним видом діяльності для більшості компаній. Правильне, а найголовніше зручне ведення торговельних операцій у вашій обліковій системі допоможе вам оптимізувати роботу вашої компанії, а також підвищить продажі ваших товарів. Саме тому сьогодні ми з вами розглянемо основні аспекти ведення продажів в Odoo. Для цього ми з вами перейдемо в модуль продажі. І в першу чергу давайте відкриємо картку нашого товару. Ми бачимо дві картки товару, стіл та стілець. Зайшовши в картку стіл, найперше, що нам треба зробити для того, щоб почати продавати цей товар, це встановити галочку «Можна продати». Якщо ця галочка не буде встановлена, цей товар не можна буде вибрати в замовленні на продаж. Далі нам необхідно вибрати політику виставлення рахунків. Що мається на увазі? Існує дві політики по замовленій кількості та по доставленій кількості. При виборі політики по замовленій кількості ви зможете виписати рахунок вашому клієнту одразу на всю кількість в замовленні. Неважливо, чи відвантажили ви цей товар клієнту, чи ні. Якщо ви вибираєте політику контролю по доставленій кількості, це означає, що ви можете виписати рахунок лише на той товар, який ви по факту відвантажили для вашого клієнта. Також на цій вкладці нам необхідно заповнити продажну ціну, вибрати податки клієнта. Далі нам, ви, ви можете доставити штрих-код товару і різні теги товару для того, щоб ви могли знайти цей товар в вашому переліку. Також на вкладці «Продажі» ми можемо додати додаткові товари. Ці товари будуть рекомендуватися вашому користувачу для вибору в замовленні на продаж, коли ви додаєте поточний товар в документ. Також в полі «Опис продажу» ви можете дописати додаткові характеристики вашого товару. Саме ці характеристики будуть відображатися в друкованій формі комерційної пропозиції для вашого клієнта. Також на вкладці «Склад» нам необхідно вказати термін доставки цього товару від вашого складу до вашого клієнта. В залежності від цього система автоматично розрахує планову дату відвантаження цього товару з вашого складу. Все після того, як ми внесли ці прості налаштування, ми можемо з вами створити новий документ продажу. Для цього ми переходимо назад в модуль продажі і в розділі «Комерційні пропозиції» ми створюємо нову комерційну пропозицію. Нам необхідно вибрати клієнта, для якого ми будемо формувати цю комерційну пропозицію.
Далі ми можемо додати перелік товарів, які ми хочемо продати цьому клієнту. Ми можемо додавати товар просто списком, або ми можемо зробити розділ, тобто розділити ці товари по різним напрямкам. Наприклад, ми можемо додати новий розділ, назвати його меблі. І під ці, під цей розділ ми можемо вже додати інші товари. Наприклад, ми можемо додати товар стіл і додати товар стілець. Якщо бачите, для товару стіл в колонці опис ми, система автоматично винесла той опис, який ми з вами вказали в карті цього товару. Також біля колонки кількість ми бачимо значок з графіком. Натиснувши на цей значок, ми можемо побачити, скільки товару ми маємо в наявності, а також прогнозований запас. Натиснувши на кнопку «Переглянути прогноз», ми можемо побачити всі заплановані надходження, всі заплановані відвантаження і яка кількість товару буде на залишку на нашому складі в будь-який день після цієї дати. Ми вже зараз бачимо з вами, що наша комерційна пропозиція створює прогнозний залишок мінус один і кінцевий залишок з, з поточною нашою комерційною пропозицією буде чотири одиниці. Так, ми можемо далі змінити кількість цього товару. Наприклад, ми хочемо до одного столу додати чотири стільця. Система автоматично перерахувала е, ціни, підсумок. В залежності від податків ми бачимо нашу суму П Д В ми, і ми бачимо загальну суму цього замовлення. Також ми можемо додати якусь примітку до цього замовлення. Саме ця, ця примітка буде також відображена для нашого клієнта. Додавши її, ми можемо вказати, що, наприклад, всі товари будуть доставлені одночасно. Що нам треба зробити далі? Після того, як ми заповнили документ «Комерційна пропозиція», ми можемо його або підтвердити, або надіслати поштою нашому клієнту. При надсиланні поштою клієнт може зайти в цей документ, підтвердити його самостійно. Для цього нам необхідно на вкладці «Інша інформація» вказати, що клієнт може автоматично підтверджувати цей документ шляхом його підписання. В даному випадку ми можемо проговорити з нашим клієнтом цю інформацію по телефону, наприклад, і після узгодження всіх, всіх даних ми можемо самостійно підтвердити цей документ, натиснувши на кнопку «Підтвердити».
І як ви бачите, у нас документ зі статусу «Комерційна пропозиція» перейшов в статус замовлення на продаж. Це означає, що ми створили продаж для нашого клієнта. Система автоматично створила документ доставки. І якщо ми зайдемо в цей документ, ми бачимо, що запланована дата відвантаження йде двадцять четвертого червня, тобто через три дні після дати нашого документу. Ці три дні, нагадаю, взялися з картки товару, який ми з вами запланували. В цьому документі ми одразу бачимо наявність всіх товарів, тобто вони є всі в наявності. І з цим документом працює наш комірник, він може його підтвердити, а може почекати, поки настане саме ця запланована дата. Якщо ми повернемося з вами в нашу комерційну пропозицію, ви бачите, що у нас є активна кнопка «Створити рахунок». Тобто, в залежності від тої політики виставлення рахунків, яку ми з вами обрали, нам система дозволяє виставити рахунок на всю кількість цього, всіх товарів, які є у нас в цьому замовленні. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити рахунок». Система пропонує виписати рахунок на всі товари або зробити попередню оплату відсотком або фіксованою сумою. Для нашого прикладу ми зробимо повний рахунок на всі товари замовлення. Натиснувши на кнопку «Створити та переглянути рахунок», в системі створюється рахунок клієнта на повністю весь товар з переліку. Як ви бачите, перенеслися в цей рахунок не лише товари, але і розділи, і примітки, які були зроблені в нашому зам-, в нашій комерційній пропозиції. Що нам необхідно зробити? Ми перевіряємо, чи коректні дані перенеслися, чи той рахунок доходів, який нам потрібен для цього товару. В даному випадку, наприклад, нас цікавить не сімсот перший рахунок, а сімсот другий, тому що ми реалізовуємо не готову продукцію, а реалізовуємо саме товари. Все інше нам, нам, нас влаштовує, і ми можемо підтвердити цей документ. Після підтвердження цього документу ми можемо зареєструвати платіж від клієнта. Для цього ми можемо натиснути кнопку «Зареєструвати платіж». І, наприклад, нам клієнт заплатив частково, він заплатив не всю суму, а, наприклад, половину, дві тисячі триста гривень.
При внесенні цієї суми система питає, що робити з залишком по цьому рахунку. Ми можемо його залишити відкритим, тобто означає, що ми очікуємо цей товар, цю оплату по рахунку. Або ми можемо вказати, що цей рахунок є повністю оплачений. В такому випадку нам необхідно вибрати рахунок витрат, на які будуть списані ця, ці недостаючі гроші. Ну, в даному випадку ми залишаємо цей рахунок відкритим, ми створюємо платіж, ми бачимо статус рахунку, статус оплати цього рахунку став частинами. Ми також бачимо, яка сума була оплачена і яка сума боргу ще залишилася. І в будь-який момент, коли гроші надійдуть на наш рахунок або в нашу касу, ми можемо також зареєструвати остаточний платіж. При натисканні на цю кнопку система пропонує зробити платіж на всю суму боргу. В даному випадку ми вважаємо, що клієнт заплатив нам повністю, тому ми натискаємо «Створити платіж». Все, рахунок став в оплаті, ми бачимо обидва платежі підв'язані під цей рахунок, і сума боргу становить нуль гривень. Повернувшись назад в наше замовлення на продаж, ми можемо одразу зробити відвантаження цього товару клієнту. Для цього ми переходимо не в рахунок, а в доставку і підтверджуємо наше відвантаження. Все, ми бачимо, що документ повністю виконаний. Ми відвантажили одну одиницю столу, одну одиницю і чотири одиниці е, стільців. Перейшовши в, е, в замовлення на продаж, ми також бачимо, що кількість замовлена, кількість доставлена і кількість виставлена в рахунок співпадають. Також ми можемо з вами перейти в наші товари і бачимо, що в наявності у нас змін, е, кількість змінилася. Ми тепер маємо чотири одиниці столу і шістнадцять одиниць стільців. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.